Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Odesa і Transport. І зараз у нас з Рудим Котярою регулярний огляд морських новин. Станом на двадцять шосте серпня з морських портів Одеської області вийшли в море вже більш як сорок торгівельних суден. Одночасно флот Росії проводить ротацію своїх сил біля Севастополя та Криму. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Розпочнемо наш сьогоднішній огляд подій на морі з судноплавства в морських портах Одеської області, Одесі, Чорноморську та Південному. Вранці та вдень двадцять шостого серпня з порту Чорноморськ вийшли у море відразу чотири судна. Всі чотири – це судна-балкери, які навантажені зерном. Вони зараз прямують конвоєм у напрямку Босфору. Таким чином, з початку відновлення судноплавства та прориву морської блокади українських портів у море вийшли вже сорок два торгівельних судна з сільськогосподарською продукцією – це зерно або олія. У зворотньому напрямку зараз до портів Великої Одеси йдуть ще чотири судна – два до порту Південний та по одному до Одеси та Чорноморську. Біля берегів Криму росіяни проводять ротацію свого оперативного з'єднання Чорноморського флоту. Нагадаю, що вчора, двадцять п'ятого серпня, росіяни тримали у морі готовими до ракетних ударів по українським містам, в тому числі й по моїй рідній Одесі, чотири носії крилатих ракет «Калібр» – це три надводні кораблі та один підводний човен. Але через штормову погоду склад цього оперативного з'єднання дуже суттєво скоротився. Два надводні кораблі або увечері вчора, або сьогодні вранці повернулися до Севастополя. У морі вранці двадцять шостого серпня залишалися один надводний корабель та підводний човен, всього два носія ракет. Але вже опівдні двадцять шостого серпня у морі перебували вже три ракетні кораблі. З Севастополя вийшов у море ще один. Скоріш за все, до Севастополя повернулися два корвети типу двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М», які мають вкрай низьку морехідність, оскільки це річкові кораблі, а їм на заміну міг вийти, можливо, фрегат «Адмірал Макаров», який деякий час відстоювався у Севастополі. І тому, скоріш за все, це зараз у морі один підводний човен та два фрегати проекту одинадцять триста п'ятдесят шість «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессен». На цьому зараз у нас все. Допомогти нашому каналу можна трьома способами: або безпосередньо перерахувати гроші на нашу картку, або оформивши спонсорство над каналом у YouTube, або через сервіс Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на потреби закупівель всього необхідного для захисників України. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!